Вантаж на найважчий напрямок. Волонтери збирають допомогу для воїнів, які знаходяться на сході країни. В пункті Соловейки зауважують, терміново потрібні зимові речі та ліки. Волонтери продовжують виготовляти окопні свічки та енергетичні суміші, необхідні інгредієнти – соняшникове насіння, арахіс та фініки. Відправити допомогу в Бахмут волонтери планують двадцять першого грудня.
У нас планується поїздка або відправка. Це все залежить від е, е, ситуації, яка складеться наразі у хлопців на їхніх позиціях, для того, щоб вони могли на- до нас виїхати, зможуть, не зможуть. Тому ми розглядаємо два варіанти. По суті, сильної ролі не грає. В будь-якому випадку ті люди, які мають отримати, отримають е, від нас е, допомогу. В першу чергу ми робимо пріоритети, ставимо пріоритети на м, теплі. Це спальні мішки, це термобілизна, фліс, е, флісові м, кофти, а, перчатки, цангові балони, горілки для них це постійно дуже актуально. А наразі ми ще говоримо про хімічні е, грілки. Ми за- потихеньку, як надходять у нас кошти, ми підкупляємо їх трошки. М, Ми говоримо про м, е, медицину, це протизастудні, противовірусні, оці всі гарячі чаї. Ми говоримо про е, турнікети по можливості, якщо в нас вийде, ми їх е, теж придбаємо.
Пані Наталя показує шкарпетки для військових, які в'яжуть волонтерки. Жінка розповідає, що активістки організували власну спільноту у Вайбері, яку назвали «Теплі петельки». До шкарпеток додають власноруч створені бірки. Волонтери потребують помічників. Нитки, з яких виготовляють шкарпетки, мають відповідати обов'язковим вимогам.
Нам потрібні руки. Е, Нас в групі двадцять п'ять людей, а м, в спільноті двадцять п'ять людей, а в'яже тільки чотирнадцять. І за цю- цей тиждень долучилися п'ять людей, то було ще менше. Е, Зараз на цей день ми зв'язали вже близько шістдесяти шкар- пар шкарпеточок. Е, Частина передана була на Херсон, частина на Бахмут. Е, Зараз ще партія на Бахмут по- по- повинна поїхати, е, бо там хлопчикам вже ж холодно. Е, Які потрібні матеріали? Матеріали в нитки потрібні, якщо хтось захоче принести, то потрібна вовна чи напіввовна. Ні акрил, ні поліамід, ніяка там будь-яка декоративна ниточка не підходить, тому що хлопцям повинно бути тепло.
Ілля Юрченко тиждень тому вже відвозив допомогу в Бахмут. Волонтер розповідає, місто зруйноване майже вщент.
От, по місту регулярно прилітає, приблизно кожні п'ять секунд чутно вибух. От. Це в той день, коли я був, ну, був сильний обстріл. В принципі, він не зупиняється взагалі. Вдень вони стріляють, вночі вони, ну, так само з артилерії, з усього гатять, літаки літають, власне, дуже-дуже там гучно. Тому о, Наша допомога хлопцям цим потрібна і моральна, і така матеріальна. Дуже потрібні теплі речі. Хлопці, навіть ті, що в будівлях живуть, опалення зовсім немає. В окопах взагалі, ну тоді, коли я був мінус сім, рахуйте, буржуйок немає і не, не можна. От, і ну, багато чого треба, тому зараз от в четвертій школі там запустили збір. Прохання до всіх мешканців долучитися для того, щоб змогли відвести хлопцям нашу допомогу.
Нитки для шкарпеток можна приносити в штаб волонтерів Южненської О Т Г. Контактна особа Ілля Юрченко. Номер телефону нуль дев'яносто три вісімдесят один нуль шість сімсот двадцять три. Іншу допомогу можна приносити в школу Чорновола. Номери телефону контактної особи нуль дев'яносто п'ять вісімнадцять тридцять сім вісімсот сорок сім або нуль шістдесят вісім тридцять сім нуль один триста десять. Олена Ящук.